Усім привіт, з вами Жадний Макс, і ви знаходитесь на каналі Як. І сьогодні ви дізнаєтесь, як зареєструватися, налаштувати та почати заробляти гроші у додатку REGSAT. Отже, ставимо вподобайки та підписуємось на канал. Ну а ми переходимо до реєстрації. Отже, щоб зареєструватися, вам потрібно лише три речі. По-перше, мати смартфон на Android. iPhone, на превеликий жаль, не підійде. По-друге, мати чи взяти в оренду авто класом не нижче Ланоса, можна навіть на іноземній реєстрації. І по-третє, перейти до опису цього відео, де ви знайдете контакти менеджерів, зв'язатися з ними і за дві-три, максимум за п'ять годин, якщо це вихідний день, ви вже будете зареєстровані у системі. Також в описі ви знайдете відео, у якому я відповідаю на топ десять запитань водіїв, котрі ще ніколи не таксували. Тобто, якщо ви новачок, то це відео створено спеціально для вас і є обов'язковим до перегляду, так що дивіться у описі. Ну, а ми тим часом переходимо до налаштування. І ось ви вже зареєстровані у Регсаті. На один із ваших месенджерів наш менеджер пришле вам повідомлення, у якому будуть наступні дані, а саме ваш позивний, тобто він і є вашим логіном, ваш пароль, ай ді вашої диспетчерської і саме посилання на а пе ка файл. І саме з цього моменту дуже бажано, щоб ви просто покроково продублювали ті дії, котрі я зараз буду показувати вам на відео. Бо, як свідчить практика, саме на цьому місці дуже багато людей мають багато проблем саме із встановленням цього додатку. Отож, уся увага на екран і переходимо до налаштування додатку. І так, переходимо до месенджеру, знаходимо повідомлення від вашого менеджера, дивимося його. Тут, де зірочки стоять, тут буде ай ді вашої фірми, буде ваш логін позивний і буде ваш пароль. Але нас зараз цікавить саме посилання ось о, це regsat крапка com таксі A P K. Натискаємо на нього. Так, нажимаємо потім «Відкрити». Потім е, вам показується, куди його завантажити. Додати до прихованих файлів, ні. Е, оце storage, emulate, download. Так, нажимаємо «Завантажити». Нажали. Іде очікування завантаження. Зараз він завантажується, треба трохи почекати.
A few moments later.
І ось, додаток завантажився, нажимаємо «Установити». Так. І ось тут дуже-дуже важливий момент. Пише, що це небезпечний додаток, його заблоковано і так далі. Що вам треба нажати? Нажимаємо на «Докладніше». Тут, якщо встановити цей додаток, пристрій може е, опинитися під загрозу, да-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 да. І ось тут важливий момент. Треба натиснути саме не ОК, а усе одно встановити. Ось це, усе одно встановити. Натискаємо. І пішло закачування самого додатку. Просто більшість людей починає тицяти не, не установити все одно, а на а, ну, установити все одно, окей. І воно вважає, що ви нібито не бажаєте встановити все одно, а бажаєте просто, ну, типу, пропустити його. Так, зараз встановлюється, чекаємо.
Зараз йде перевірка на антивіруси. Якщо у вас є, буде перевірка, якщо нема, то воно одразу відкриється. Так, все, перевірку пройшло, все добре, нажимаємо «Відкрити». Так, дозволити додатку REGSAT здійснювати телефон. Так, дозволити. Потім, дозволити додатку REGSAT доступ до місця знаходження пристрою. Коли додаток використовується, лише цього разу не дозволяти. Коли додаток використовується. Натискаємо. Тепер теж дуже важливий момент – дозвіл геоданих. Треба йому дати дозвіл, дозволяти завжди. Запам'ятайте, дозволяти завжди, і щоб було галочка напроти використовувати точне місце знаходження. Тобто дозволяти завжди і точне місце знаходження. Дозволили, тепер нажимаємо назад. Так, увімкніть налаштування відображення поверх інших додатків. Для того, щоб отримувати нові замовлення поверх інших додатків, відкрити налаштування. Нажимаємо так. І тепер у всьому списку ваших додатків шукаємо саме REGSAT. Ну, він на букву R, К, L, M, N, O, P. Ось все він, REGSAT. Нажимаємо на рычажок «Показувати поверх інших додатків є». Тепер знову вертаємося до головного меню. І ось. Тепер ми зайшли вже у додаток, все йому дозволили. Що нам треба? Нам треба зайти е, у пункт зв'язок. Заходимо у пункт зв'язок. Вводимо ваш ай ді фірми, той ай ді, котрий вам прислав менеджер у вашому повідомленні. Нажимаємо «Отримати налаштування». Так, доступні налаштування, та-та-та-та-та, встановити налаштування так. Встановили налаштування. Все, у нас все встановлено. Так, повертаємось назад. Тепер заходимо на позивний. Так. Тут якийсь не мій позивний стояв щось. Так, вводимо свій позивний. І вводите свій пароль. Так, нажимаєте назад і нажимаєте на кнопку «Старт».
Вітаємо! Успішної роботи!
Запам'ятайте, найважливіше перед тим, як почати працювати, треба що? Треба поповнити свій позивний. І дуже важливо, щоб поповнити на, ну, на максимально більшу суму, яку ви можете собі дозволити. Оскільки тут бувають, ну, дуже гарні жирні закази, а якщо у вас немає коштів, щоб покрити комісію, то ви їх просто банально не можете взяти. Тому позивний завжди намагаємося тримати, ну, на максимумі, щоб було коштів. Е, ну, не, не переживайте, ви ці кошти, якщо що, потім можете або вивести, або просто, ну, прокатаєте їх. Коротше, зараз дивимося, як поповнити позивний. Заходимо до меню. Відкрили меню, бачимо тут баланс. Нажимаємо на баланс і вибираємо поповнити картою.
Тут вибираємо суму, на яку хочемо поповнити. Знову ж таки нагадую, бажано чим більше, тим краще. Краще за всього поповнити на п'ятсот, я зараз поповню на двісті, бо я ну, тільки сьогодні збираюсь покатати. Так. І ось мене перекидує у наступне меню. Ну тут все доволі елементарно, тут, я думаю, пояснювати не треба. Вводите свій номер карти, місяць, рік і Ц В В. І електронну пошту для того, щоб вам надійшла квитанція. Так, зараз я введу свої дані.
Для вас повідомлення.
І ось, поповнили, бачимо, що в мене вже на балансі є сто дев'яносто п'ять гривень, але це ще не все. Одне з важливих налаштувань, знову ж таки, переходимо до меню, заходимо у розділ налаштування і заходимо у пункт навігації. Та обираємо ту навігацію, яку вам, ну, найзручніше, якою ви користуєтесь. Ну, я, особисто я користуюсь Waze, ну і вам, до речі, раджу. І ось, позивний ми вже поповнили, навігацію обрали. Тепер що, переходимо до замовлень. Так, нажимаємо так, меню. Так, назад. І ось ми вже бачимо замовлення, які зараз є. Так, дивіться, по сортуванню, по замовленням. У лівому верхньому кутку ось о, такий, така людинка, нажимаємо на неї. І тут можна обрати по подачі, по вартості, по часу, по класу, по оплаті, ну і тому подібне. Звичайно, краще за все обирати по подачі, тому що якщо навіть заказ дуже жирний, через весь Київ, ну, до нього я їхати, звичайно, не буду. Тому обираю по подачі. Так, це зараз стоять по подачі найдовші від мене. Нажимаю ще раз по подачі і бачу найближчі. Зараз в моєму районі, оскільки я зараз обід, а я знаходжусь на академмістечку, найближчий заказ від мене п'ять і сім кілометрів. Подаватися я не буду. Краще трохи почекаю, щоб щось зловити таке нормальне. Тим паче ще якийсь це бомж-тариф. одинадцять гривень це, ну, смішний заказ. Ось двадцять вісім гривень кілометр, двадцять дві гривні кілометр, знов бомж. Ось ось знову двадцять вісім гривень. Це вже, ну, нормальні замовлення. Все, що менше п'ятнадцяти гривень, зараз я, ну, не вважаю брати, ну, за доцільно виконувати такі замовлення. Отже, сидимо, чекаємо на замовлення.
A few moments later.
<clears throat> Так, і ось е, прийшов для нас заказ автоматом. Ми його беремо. Так.
Ви підтвердили замовлення. Вкажіть час подачі автомобіля.
Так, вказуємо час, через який ви зараз будете. Пишу через п'ять хвилин. Є.
Щасливої дороги!
<clears throat> Так, метро Житомирська. Так, погнали. Так, нажимаємо на першу адресу. І нам одразу відкривається наш навігатор.
Їдемо через вулицю Максима Залізняка, бульвар Академіка Вернадського, Берестейський проспект, Київ, час прибуття.
Все, маршрут побудовано, можемо їхати.
<clears throat> Так, коли під'їхали до клієнта, можна написати або зустрівся, або потурбувати, або обрати функцію подзвонити клієнтові. Обираємо подзвонити, можна через Viber, через телефон, як вам більш зручніше. Обираємо телефон.
Алло, алло, а где именно возле вот на проспекте? Прямо как въехать? Так, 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 сейчас. А вы не могли просто потому что я там не могу знать, все выезжать. Я прямо вот как выехать из него и сразу же на аварийке стою. Бе- Бежевая жета на аварии. Вот э, серый этот кашкай передо мной. Видите? Всё. Мгм.
Так, зв'язались з клієнтом, він підходить і нажимаємо зустрівся зараз, і знову нажимаємо на кнопку навігації і їдемо тоді, коли йому потрібно. І ось клієнт розрахувався, ми його висадили, завершаємо замовлення. Беремо, переходимо із карти знову назад до Регсату. Переходимо сюди, нажимаємо, обираємо. Тепер на-, нажимаємо назад. І бачимо тут знизу у правому кутку написано «Виконав». Натискаємо «Виконав». Ви впевнені? Так. Оцінюємо. Ой, тут знову навіть паралельний прийшов. Я його не хочу виконувати, бо треба їхати на роботу. Ні, відмовляюсь. Впевнені? Так, звичайно. Е, ваша оцінка. Клієнт за... був нормальний, адекватний, все хорошо, розрахувався. Ставимо йому п'ять зірок. І нажимаємо «Відправити». Так. Ось таким чином, щойно ви побачили, ми за чотири з половиною кілометри та десять хвилин роботи заробили сто сім гривень. Як я вважаю, ну, дуже доволі такий непоганий результат. Ну, якщо у вас ще залишились якісь питання по Регсату або по Болту, Уберу чи Уклону, то переходьте до, до опису цього відео і звертайтесь до наших менеджерів. Хлопці вам усе пояснять. Ну, а з вами був Жадний Макс, і ми були на каналі Як. Па-па!